Однорічний Артем народився на Франківщині. Коли хлопчику було три місяці, йому поставили діагноз – виражена печінкова недостатність та непрохідність жовчовивідними шляхами. Дитині була потрібна трансплантація печінки.
Він народився здоровий, так як всі дітки, ну, червоний. Але коли дитина починає більше їсти, то він ставав жовтішим, тому що в нього жовчні шляхи забиті. Я дуже рада, що ми дочекали цього донорства, бо зараз я читала навіть в інтернеті, що деякі випадки бувають, що діти не дочекають донора, що є кровотечі, які, ну, дякувати Богу, у нас був стан такий стабільний, що нам дозволялося чекати донора і що ми його дочекали.
Орган відправили з Вінниці до Львова гелікоптером, адже печінка може бути придатною до пересадки тільки дванадцять годин. Гвинтокрил летів до Львова півтори. Донором для Артема став сорокачотирирічний житель Вінниччини.
Молодий мужчина із розривом аневризми головного мозку і з дуже великим крововиливом, якийсь є, на жаль, несумісний з життям. Родина донора дала згоду. Ми щиро вдячні, наша шана, але це дійсно різдвяне диво і можливість дати, використати останній шанс для дитини порятунку.
Операція відбувалась у кілька етапів, адже дитині не пересаджують орган дорослої людини, а беруть лише його частину.
Для того, щоб це розділити, ну, по-перше, треба зараз техніка спеціальна підключити, і, по-друге, треба, щоб анатомія була підходяща. Зараз ще її важко оцінювати, зараз вона оцінюється. Після того печінка розділяється, виділяються всі елементи, які забезпечують їй кровопостачання, крововідтік, жовчовідтік. І після того, коли, ну, можна буде зорієнтуватися, що це все підходить, тоді почнеться операція.
Для трансплантації використали триста сімдесят грам печінки, орієнтовно це три відсотки від маси тіла хлопчика, який тоді важив менше десяти кілограм.
У хлопчика был цирроз печенки, как вы видели, билиарная атрезия. Вот, это такая врожденная патология, когда есть аномалия желчевыводящих протоков.
У хлопчика був цироз печінки, біліарна атрезія. Це така вроджена патологія, коли є аномалія жовчовивідних протоків.
И э, желчь, скажем так, не отводится печенью, э, врожденная такая патология, и формируется цирроз.
Жовч, скажімо так, не відводиться печінкою, вроджена така патологія і формується цироз, тобто жовч не потрапляє в кишку, як у всіх нормальних людей.
То есть желчь не попадает в кишку, как у всех нормальных людей.
Операція була успішною і тривала близько дванадцяти годин.
В технической части мы все сделали, ну, как и должно быть. То есть мы посмотрели кровотоки все хорошие, и артериальные, и венозные, и холограф выглядит печеночка неплохо.
З технічної сторони ми зробили все добре. Ми подивились кровотоки всі добрі, і артеріальні, і венозні. Печінка теж добре виглядає. У З Д нас влаштувало, але, як говорив Кирило Анатолійович, справді це початок шляху.
УЗИ нас устроило все. Но, как говорил Кирилл Анатольевич, действительно, то есть это начало такого пути, надо настроиться.
Потрібно налаштовуватись. Все ще може бути, але будемо надіятись на краще.
И, ну, все еще может быть, будем надеяться на лучшее.
Поки все добре.
Пока все в порядке.
Він нас дуже тішить, що він у нас є, і хочеться, щоб він жив. Хочеться нормального дитинства, хочеться додому. Нас вдома всі чекають, всі за ним сумують.
Зараз хлопчик у реанімації, попереду у нього реабілітація. Ірина Мочульська, Назар Онисько. Новини на Суспільному. Львів.